Сонячна станція була встановлена за підтримки Міністерства охорони здоров'я в рамках проєкту ХІЛ в Центрі первинної медико-санітарної допомоги Боярської міської ради. двадцять дев'ять сонячних панелей розміщено на даху. Це вже друга сонячна станція, розміщена в амбулаторіях Боярської міської територіальної громади.
В цьому об'єкті встановлена п'ятнадцятикіловатна станція. Для розуміння, вчора був сонячний день, і дві години з одинадцятої по тринадцяту ця система закривала сто відсотків споживання цієї установки. Навіть враховуючи те, що сонця недостатньо в зимовий період, акумуляторні батареї дозволяють використовувати їх як джерело під час блекаутів або віялових відключень.
Подача була насправді в дві тисячі двадцять третьому році. Селекція, вибір, оголошення тендерів, всі закупівельні процедури відбувалися впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, і всередині дві тисячі двадцять четвертого року почався проєкт саме формування проєктно-кошторисної документації.
Да, сонце да.
Тобто, по суті, це майже півтора роки підготовки такого закладу. вісімнадцять областей було охоплено, і дійсно під час прийняття рішення щодо вибору ми охоплювали розгалудженість сільської території, зону обслуговування, наявність лікарів, активність самого центру первинної медико-санітарної допомоги по наданню медичної допомоги. І тут дійсно Боярський центр є одним з лідерів області по саме наданню первинної медико-санітарної допомоги, по кількості виїздів, по організації роботи.
Ні-ні, мені мені.
Тому, враховуючи всю суму цих факторів, то дійсно тут є як, як, як економічні, так і суто медичні або саме організаційні фактори, які впливали на вибір Боярки як фінального центру.